Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати е, бюджетні, які я люблю і якими я користуюся, і які я вам раджу. Підписуйтесь на мене, буду вам розказувати про це і про багато-багато ще іншого. А, так, слухайте, у мене дуже багато ароматів, які бюджетні, які я люблю, насправді люблю, і я не розділяю аромати на бюджетні і не бюджетні, вони всі у мене стоять поруч. Єдине, у мене є окрема, окрема поличка для ніші, і я це зробила тільки для того, щоб коли я роблю якесь відео, щоб мені було легше знаходити одразу, щоб я, якщо я знаю, що це ніша, ось у мене вона там. А так у мене навіть все стоїть оце поруч. Так, е, розкажу вам про ці аромати, які мені подобаються, про бренди, які мені подобаються. Я напишу, залишу все внизу в інфобоксі, якщо нічого не потрібно запам'ятовувати. Розпочну з того, що стоїть за, за мною. Тут у мене роз, розділено на дві полички. Ну, тобто це одна поличка на дві частини. Перша частина – це у мене бренди, два бренди, які мені подобаються, які я люблю, але у них дуже-дуже обмежена кількість ароматів. Е, наприклад, Christian Lacroix, у нього дуже мало ароматів, мені здається, там три аромати всього. У мене був голубий аромат і оцей зараз е, е, Christian Lacroix Bazar, який я дуже люблю, я його повторила, е, цей аромат. Він у мене був е, раніше, потім що у мене був тридцять мілілітрів і ось зараз сто мілілітрів. І поруч стоїть Zalatan Ibrahimovich, це футболіст, і у нього теж є бренд. Давно вже не випускалися нові аромати, я не знаю, чи активний зараз цей бренд чи ні. Там було всього два аромата жіночих, і мені здається, п'ять чи шість чоловічих аромата. Так що у мене були обидва, жін-, жіночий, інший, там чорна була кришка, і сам аромат такий, такий був рожевий. Теж був класний, закінчився у мене. Оцей теж супер класний, але дуже обмежена кількість ароматів там в бренді. І тут у мене два бренди, які я дуже люблю теж, але їх дуже складно зараз знайти. Перший – це Agent Provocateur. Вони так і випускають, так і роблять а, свою білизну. І аксесуари теж роблять. А ось аромати, мені здається, вони зняли. На жаль, бо аромати були насправді класні і їх ще можна знайти онлайн. Так що, якщо захочете, ви їх знайдете. І ем, Alberta Ferretti від Alberta Ferretti. У Alberta Ferretti небагато ароматів, але оцей аромат, оцей аромат, він дуже-дуже класний, дуже красивий. Якщо знайдете, дуже вам його раджу. І давайте розпочну з двох ароматів, яких у ме-, які е, Мені нрав... Мені подобається тільки один аромат із них. Е, перший це у нас Aquolina. Aquolina — це то саме, ото там, де Pink, Pink Sugar, так? Оце у мене Steel Sugar. Воно не має нічого спільного з Pink Sugar, зовсім немає. Ну, тільки пляшку і тільки назву. Steel Sugar — це чоловічий аромат, це такий фужерний аромат, тут з лавандою, тут такий зелений, трав'яний, класний, супер-супер класний, цікавий аромат. Зовсім відрізняється від Pink Sugar, від Aquolina. Aquolina, в принципі, я не можу сказати, що мені не подобається, мені подобається, але мені подобаються їх е, рі, ре, речі для, для тіла, тобто там спрей для тіла, наприклад, або гель для душа, а не оці е, аромати їхні, бо вони завжди там якийсь, ну, просто передоз цукру. І е, ще один аромат — це у мене Tacchini, Sergio Tacchini. У мене наразі всього е, один аромат від цього бренда є. І, і ви знаєте, це нормальний такий класичний е, аромат для кожного дня. Просто е, піти до магазину, піти на навчання, просто там вдома бути в, в, в ньому. Дуже, дуже приємно, дуже класно. Але ось наразі, якщо я піду та протестую аромати від Tacchini, я не можу знайти собі нічого того, що мені подобається, тільки оцей аромат. І е, я не знаю, чому так, е, можливо, вони щось випустять і цікаве, що, їм, що мені буде подобатися, але наразі ось, наразі ось тільки так. Хоча я пам'ятаю, багато років тому у мене було багато ароматів від Tacchini. Е, потім ем, я ще вам покажу чотири аромати, які ем, можна їх аромати знайти по невеликим цінам. Але взагалі ці аромати, ці бренди, вони дорогі бренди. Ось, наприклад, у нас Roberto Cavalli. Це у нас аромат Roberto Cavalli від Roberto Cavalli. Взагалі, вся оця лінія, вона дуже класна, вона дуже якісна, дуже красива. У мене було два аромати з цієї серії. Такий чорний аромат, який так і називався Неро. І потім у мене був ще такий ось такого кольору, такого кольору, е, е, такий е, блакитний, яскраво такий блакитний, е, дуже красивий теж аромат. І, і знаєте, якість там супер. Ціна була невеличка, дуже-дуже невеличка, але самі аромати дуже цікаві, дуже яскраві і якісні. Так що я вам раджу е, Roberto Cavalli. Потім у нас ще один бренд, який називається Chopard. І він дуже дорогий, цей бренд, коштівний. Але оцей, оця лінія, яка називається Happy, вона недорога зовсім. Там чотири аромати. У мене був ще один аромат цієї лінії. Аромат я називався Happy, Lemon Dulce, солодкий лимон, жовтий, жовтий, сам, сама пляшка була жовта і зелена кришка була. Дуже класний аромат, дуже солодкий. Ось прям, знаєте, сок, солодкий, соковитий лимон, просто супер. Дуже мені подобався. Так що я вам раджу тест, тестувати їх аромати. Ще у них є Wish від Chopard, який у мене теж є насправді. Тобто дуже класний бренд, дорогий, але аромати є по невеликим цінам. І ще один бренд, і це у нас Oscar de la Renta. Тут у мене аромат, який називається Live in Love. І це аромат зелений, квітковий, дуже красивий. З цієї лінії є ще декілька ароматів, і взагалі у них, в принципі, велика лінія, лінії, багато ліній ароматів, так що ви там знайдете собі сто відсотків щось таке, що вам сподобається. Недорогі аромати, зокрема, недорогі вони онлайн, але вони того варті. І останній аромат – це у нас Ferragamo. Salvatore Ferragamo це, це дорогий бренд, але аромат у нього недорогі. Ось у мене такий, отакий є бренд від бренд, аромат від них, і він називається Incanto. Це у нас Incanto Shine. Я дуже не люблю цю пляшку, вона якась така, вона така велика, вона дуже незручна її, незручно її тримати. Але аромати, як на мене, дуже красиві, дуже класні, недорогі, так що я вам їх раджу дуже-дуже спробувати, може вам теж сподобаються е, такі аромати. Так, е, далі, е, ще один аромат, і це у нас аромат від Laura Biagiotti. Laura Biagiotti, у неї велика лінія, всяка різна. Там ще є дуже класна лінія, яка називається Рома. Вона зроблена як такі римські колони, такі трішки зламані на половинку. Оце класичний аромат Лаура. Він, як би так сказати, він з той епохи, з двохтисячних років, тобто це акватичний свіжий аромат. Він мені подобається, він ностальгійний для мене, він не старий, старим він не пахне, просто ностальгійно він, він звучить, і він через саме це я його купила. Потім ще один бренд, який називається Juicy Couture. Juicy Couture я не дуже люблю оці е, пляшки. Ви, ви знаєте, ну, по-перше, вони дуже, дуже важкі, а в принципі самі аромати мені подобаються. І цей аромат теж подобається. У мене тут більшість ароматів – це білі квіти. І оцей теж не виключення з цього правила. Це класні білі квіти, дуже класний аромат пляшки. Ось, ось ви знаєте, незважаючи на те, що пляшка така, ну, Скажімо так, дизайн такий трішечки, трішечки, ну, такий не на кожен смак. Але воно все зроблено дуже класно, я вам гарантую. Так ось, оці аромати, вони теж супер-супер класні. І якщо ви зможете е, переступити через себе, якщо вам не подобається е, оце, але ви переступите через себе, вам, вам сподобається аромат, то я вам просто кажу, це буде просто супер, бо аромати класні насправді. Потім ще один аромат, бренд, і це у нас Tommy Hilfiger. Tommy Hilfiger – це старий дуже бренд, ну, для мене, я пам'ятаю, у мене е, на платформі туфлі теж були від них, і помню, пам'ятаю ще якісь там футболки з надписями Tommy Hilfiger, це було дуже, дуже модняво колись, в двохтисячних роках десь. Е, Ось у мене два таких є аромати. Тут у мене аромат один з грушею, інший аромат у нас з персиками. Дуже красиві аромати, обидва. І за ці аромати я заплатила зовсім недорого. Менш ніж п'ятнадцять євро за, за кожний аромат. І для мене це, ну, слухайте, по-перше, аромати класні, насправді, вони класні, свіжі, радісні аромати. Е, я не можу знайти нічого негативного в цих ароматах зовсім. Потім у них, в принципі, велика є кількість інших ароматів, інших ліній. Так що я впевнена, що ви знайдете там для себе щось цікаве. сто відсотків. Потім у нас є один представник від ніші, люди. І це у нас бренд, який називається Galimard. І тут у нас Ruby Cherry. Це у нас аромат з вишнею. Солодка, солодка така вишня. Дуже, дуже красивий аромат. Що мені ще подобається в цьому, в цьому бренді, що ви купуєте це на офіційному сайті. Офіційний сайт, кожен раз, коли ви щось купуєте у них, вони вам ще дають купу різних подарунків. Ось. Так що, в принципі, і у них теж дуже-дуже велике портфоліо. тридцять мілілітрів аромату е, з... залежить там від концентрації, ви можете там обрати туалетну воду, або парфум, або ем, ем, оде парфум. Ем, і слухайте, ціни такі, якщо це туалетна вода, мені здається, сто мілілітрів десь сорок, сорок чимось євро. Тобто, ну, зовсім не, не погано.
В порівнянні з цими цінами, що у нас є наразі в магазинах. Потім ще один бренд італійський, це бренд, який називається Trussardi. І ем, Trussardi, у них багато різних ароматів. Оце оцей мені дуже подобається, біло-квітковий аромат. У мене наразі інших ароматів від Trussardi немає. У мене було багато різних. Класні аромати, класний бренд, мені подобається, так що я вам теж його раджу. І ви знаєте, дуже, дуже, дуже погано, що якось всі знають аромати Trussardi тільки через е, оці аромати з собаками, але там багато різних ароматів, багато різних ліній у них є, так що я вам раджу і собак протестувати, але не тільки їх. Потім Korres. Korres – це бренд з Греції. У них теж є аромати, і у, у мене наразі оцей аромат, який називається Білий чай, бергамот та фрезія. У мене ще така старенька пляшечка від цього аромату. Я взагалі не дуже люблю білий чай в ароматах. Я, я люблю більше аромат зеленого чаю, але в цьому ароматі він мені дуже подобається. Ось так він, з одного боку він жовтий, а потім тут він білий. І у них наразі інші трішки пляшечки, і там є і чоловічі аромати, і жіночі, і вони всі дуже класні. На жаль, багато людей знають Korres як бренд, який випускає тільки гелі для, для душа. Вони насправді випускають не тільки це, у них ще є і е, догляд за шкірою. У мене якось був адвент-календар від Korres, я, мені здається, що я його не, не розпаковувала на каналі. Дуже класний бренд, дуже класні речі, і ось парфуми теж е, цікаві. Потім у нас ще є один бренд, який, ну, ми його знаємо притаманно через, через сумки. Це Michael Kors, люди. Тут у нас Michael Kors Super Gorgeous, ось так виглядає цей аромат. Біло-квітковий аромат. У мене більшість ароматів біло-квіткова, бо мені просто подобається це, це направлення в ароматах. І тут у нас такі, знаєте, білі квіти, але такі тропічні. Дуже красивий аромат, дуже-дуже супер цікавий. І ви знаєте, у, у нього не, не мало ароматів насправді. І вони всі якісні, вони правда якісні. Я маю оцей і маю ще одну лінію, яка в таких в квадратних пляшках. І вона, як вона ж називається? Glam. У мене там є Glam Jasmine, і потім ще один, то що такий Mystic. Тобто там супер класні у нього аромати насправді. І ще один аромат Diesel, від Diesel. Diesel – це такий бренд, який, ну, трішечки Пам'ятаю, була, була з ним, і не один був скандал з їх там рекламою, але це було дуже-дуже давно. Ну, такі реклами були зроблені для того, щоб продукти купляли. Насправді бренд мені подобається, мені у них одяг подобається, мені подобаються у них сумки, тобто і парфуми теж. У мене були різні парфуми від Diesel, як на мене, вони дуже красиві, вони дуже якісні. І пляшечки у них теж такі не всі стандартні. Ось, наразі у мене теж є єдиний наразі аромат від Diesel, це оцей аромат, який називається Fuel for Life. Це жіноча версія, є ще й чоловіча версія, є ще така рожева версія в рожевому, в рожевій пляшці. Я вам дуже раджу цей аромат. І цей бренд, в принципі, бо, як на мене, він якісний, він класний, якісний і цікавий. І закінчую я ароматом, який і брендом, який називається Lanvin. Він, до речі, теж дуже дорогий бренд, французький бренд. І я не знаю, чому так недорого коштують їх аромати. У мене тут є аромат Rumeur two Rose, дуже красивий на кожен день, легкий квітковий аромат, приємніший, насправді дуже-дуже приємний аромат. І у мене ще є один аромат, який я дуже давно купляю, десь з двохтисячного року, перший раз я купила його. Це у нас аромат, який називається Eclat d'Arpège, і я його, я їм користуюся, і наразі я його купляю ще і ще, бо, як на мене, він дуже класний. Ну і цей теж дуже-дуже цікавий аромат. Так що я сподіваюся, що я вам хоч трішечки допомогла, може там я про якийсь аромат вам сказала, що ви ніколи про нього не знали. Ну а якщо ні, якщо я для вас Америку не відкрила, то хоч провели зі мною трішечки часу. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!